Что ты сказал, жилые дома, я начал чвякать, хуякать, блядь. Откуда ты знаешь, получилось или нет, блядь?
ТЦК в хату. В цьому відео я вам хочу розповісти про таку компанію, як АТБ, як туди влаштуватись і що ти будеш отримувати в плані заробітної плати, всі мінуси та плюси такої роботи, а також декілька лайфхаків, якщо ти все ж таки вирішиш влаштуватись туди. І почнемо ми з того, що влаштуватись туди не так і важко. Магазинів багато і плинність людей також дуже велика, тому що хтось приходить, уходить і вакансії там є завжди. Так ось, влаштуватись туди не важко і без будь-якого досвіду ти можеш влаштуватись охоронцем, продавцем, а також молодшим приймальником товарів. Так, лунає насправді звучно і красиво, але насправді це звичайний вантажник на складі. І його робота полягає в тому, що потрібно приймати товар, тобто тобі приїжджає декілька машин з продуктами, і ти їх повинен вигрузити з машини, прийняти по документам, а також розкидати по полкам на складі. Але також за кожним видом співробітників в АТБ закріплений свій відділ. Коли я працював, то в моєму магазині за вантажниками були закріплені овочі та фрукти, а також пиво. Тобто, незважаючи на те, що тобі потрібно дивитись за порядком на складі, тобі ще й треба дивитись за вітриною на залі. А також обов'язком приймальників товарів є списання просроченої продукції, а також вивозу макулатури. Думаю, тут пояснювати не треба, а тому перейдемо до наступної вакансії. Якщо ж ти вирішиш влаштуватись в АТБ продавцем, то це не означає, що ти будеш цілий робочий день сидіти на касі або ж виставляти товар. Ні. Ти будеш годину сидіти на касі, а годину виставляти товар. І так на протязі 12 годин. До слова так, хто не знає, то в АТБ 12-годинний робочий день. І не дивлячись на те, що ти годину можеш виставляти товар на залі, тебе в будь-який момент можуть посадити на касу, тому що багато людей набігли на ті самі каси. Так, я розвію один із міфів про те, що в АТБ ніколи немає касирів. Вони є, просто вони їбашать як прокляті і не встигають все зробити. Паралельно тобі треба передивитись весь товар на наявність просроченої продукції. І так, це ще одне розвіювання міфу про те, що АТБ навмисно пихає просрочений товар людям. Теж ні. Я, як колишній співробітник АТБ, можу сказати, що за просрочений товар дуже сильно їбуть відповідальних за конкретний відділ і штрафують пояснювальним та заробітною платою. А тому співробітникам невигодно навмисно годувати вас просроченою ковбасою своя лінія або ж розумний вибір. А також додам ще одну теорію і розвію ще один міф про те, що на касі вас навмисно обманюють. Теж ні. Перед початком робочого дня та після йде підрахунок каси. Якщо в кінці робочого дня твоя каса не сходиться і ти в мінусі, то ти кладеш свої гроші. А якщо ж навпаки в тебе плюс в касі і тим паче дуже великий, то ти пишеш пояснювальну записку. І якщо таких службових записок в тебе набирається дуже багато, то така собі історія тебе чекає, я тобі чесно кажу. Також у касирів є своя мотивація, за допомогою якої ти можеш заробити премію і трохи більше грошей, а саме швидкість сканування товарів. Тобто, враховуючи те, що покупців цілий день до хера, а особливо з 5 до 8 години, коли люди йдуть за роботу, то враховується швидкість сканування, і чим швидше вона в тебе, то тим більше тобі можуть накинути премію за швидкість сканування. До речі, є один плюс роботи в АТБ, який мало де є. Це фіксовані дати заробітної плати та авансу. А також після того, як ви отримали заробітну плату, в той же день вам роздруковують документ, де написано, за що ви отримали надбавку, зарплату, премію, а також за що вас оштрафували. Ну, або взагалі звільнили, якщо ти повний їбанат. З касирами розібрались. А тепер перейдемо до наступної професії, а саме охоронник.
Охрану вызвать.
Так ось, якщо ти вирішив влаштуватись охоронником, то в твої обов'язки входить, як не дивно, дивитись за товаром. І так як ось цих пищалок в АТБ немає, тому що політика компанії говорить про те, що ми довіряємо своїм покупцям, а покупці цим і користуються, виносячи все, що можна, починаючи від цукерок і закінчуючи елітним алкоголем. І, до речі, всі в компанії відповідальні фінансово за продукцію. І якщо за якісь цукерки, чіпси, морозиво та щось на кшталт оплачують продавці та вантажники після інвентаризації, то ті ж самі пляшки з віскі, горілкою, коньяком, а також презервативи, запальнички, дорогі ковбаси та навіть дезодоранти та плавлені сорочки оплачують саме охоронники. І тому цілий день вони дивляться за своїми покупцями, а саме за тобою. Зачасту в АТБ працює мінімум двоє охоронників. Один сидить на відео, а другий стоїть на залі. Робить ануляції та дивиться за покупцями, щоб ті не спиздили шоколадку Рошен. Так ось, той пісюн, що сидить на відео, передає, що на дезодорантах стоїть мужик в чорних носках, червоних штанах та синій футбольці. І в нього на касі буде дезодорант. То ти виходиш, запам'ятовуєш його і чекаєш на касі. Якщо ж на касі дезодорант проходить, то все добре. А якщо ж ні, то ти починаєш дойобуватись до нього з питанням, куди він його, падло, сука, нахуй, блядь, дів. І подібні розборки можуть йти по 10-20 хвилин. І поки ти розбираєшся за один дезодорант, тебе можуть винести цілу вітрину з бухлом нахуй через касу. І за цілий день таких людей в тебе може бути десятки. І під кінець дня, який, я нагадаю, йде 12 годин, ти приходиш додому підварений, і тобі не хочеться нічого, крім того, щоби здохнути, що я, звісно, засуджую, але все ж таки, це повний пиздець, тому що пам'ятаю, коли я тільки влаштувався перший тиждень, мені снили слова по типу ануляції, просрочка і так далі. Не дивлячись на все це, і може здатись дуже дивним, але в АТБ дуже непоганий графік був. Тобто так, Ти працюєш по 12 годин на день, але при цьому ти працюєш всього півмісяця. І як це так виходить? Так все просто. Ти працюєш за графіком посмінно. Тобто ти працюєш 3 дні, а потім 3 дні ти відпочиваєш. А в цей час працює інша зміна, і так впродовж всього місяця. Але також існує така штука, як санітарна ніч, а також інвентаризації, при яких ти можеш замість 12-годинної зміни відпрацювати цілий день. Так, це дійсно можливо, якщо, припустимо, 15 числа в тебе випадає санітарна ніч або інвентаризація, і на наступний день ти вихідний, то ти залишаєшся до самого ранку, а якщо ж тобі на наступний день на зміну, то ти працюєш всього-навсього до 12 години ночі, а вже потім зранку йдеш на роботу. Така заспана вафля, яка спала максимум декілька годин, йде на роботу на 12 годин, де тобі треба робити з грошима і мінімум 6 годин бути на ногах і бігати як їбанутому. Стосовно санітарної ночі, то там нічого важкого. Весь магазин просто збирається і миє весь магазин, всі полки і так далі. Також виставляє товар, і тут же починаються різні приколи, тому що, щоб вночі працювати було не так сумно, ми з вантажниками робили коаліцію та купляли алкоголь. Зачасту це була якась слабоалкоголка або щось на кшталт горілки або коньяку, і тихенько підбухували в курилці або ж за магазином, і тоді вже ніч проходила більш весело та спокійно. Головне, щоб стукачі або ж керівництво це не помітило, бо буде пиздець. Ну а інвентаризація – це самий простий облік товару. Так само весь магазин збирається та перераховує весь товар на магазині, а потім всі дружно заробітної плати оплачують всі недостачі. І хочу сказати всім покупцям, які ходять в АТБ і щось намагаються звідти винести, хочу вас запевнити, що все, що ви вкрадете, ви вкрадете не в компанії, а в звичайного співробітника. Компанії все рівно, вона своїх грошей не втратить, а от співробітник віддасть частину своєї заробітної плати просто тому, що в його магазин зайшов такий долбойоб і вирішив щось спиздити. Не робіть так. Стосовно заробітної плати я багато не розповім, тому що звільнився звідти вже більше 5 років тому. Але я там працював ще в 18-му році, і на той момент звичайний продавець або ж касир отримував приблизно 9-10 тисяч гривень, що за мірками моєї області було досить таки непогано, і можна було досить непогано себе відчувати, а тим паче, якщо ти жив на своїй квартирі. Це дійсно було досить непогано, тому що це було 8 років тому назад, і ціни тоді були в рази менше. А також, враховуючи те, що ти працюєш тільки півмісяця і ще 2 тижні в тебе вільні, ти можеш дуже легко піти на підробіток на інший магазин.
Просто проскануватись і відпрацювати там зміну, і потім ти отримуєш заробітну плату більше, ніж тебе повинна бути за місяць. А також тебе в будь-який період можуть депортувати в інше місто просто тому, що там нехватка персоналу. І ти просто на деякий час повинен знаходитись в іншому місці і працювати на іншому магазині. Ну а потім тебе переводять назад, типу, і все окей. А коли я працював в АТБ, то тобі давали якусь кришу над головою, а харчування ти вже оплачуєш собі сам. Для мене це не було якоюсь сильною проблемою, але можливо для когось це буде великою проблемою. А також, наскільки я знаю зараз, враховуючи те, що на країну напав старий контужений підарас, то всім співробітникам АТБ дають бронювання. І якщо ти їбав йти воювати, то в принципі це гарна можливість не бути бусифікованим, але я нічого не казав. Ну, в принципі, якось так. Це самі основні теми, які я хотів вам розповісти стосовно роботи в АТБ. Це взагалі не все, що можна розповісти про цю контору. В ній є ще більше як плюсів, так і мінусів, а також безліч підводних каменів. Але це вже буде темою для іншого відео, і якщо це відео залетить, вам сподобається і ви захочете побачити другу частину з роботи в АТБ з моїми історіями звідти, власним досвідом, а також якихось хуйових ситуацій зі сторони керівництва. Тому якщо ви хочете побачити другу частину, то ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, а також напишіть коментар під цим відео. А на цьому в мене все. Хай щастить і СБУ вам в хату.